Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер 26. Нам треба знайти діагоналі правильного восьмикутника, якщо відома його сторона. Ну, трикутник, чотирикутник правильний, тобто квадрат, п'ятикутник не розглядається, тому що кут некрасивий, шестикутник і восьмикутник дуже часто, тому що кути табличні. У квадрата 90, у шестикутника 120, трикутника 60. Так, ну, не буде він тут сильно прям правильним, вибачайте. А мені треба що? Мені треба схематично, щоб воно було як восьмикутничок. І так, даю букви. Значить, А1, А2, А3, А4, А5, А6, А7, А8. Скільки їх тут взагалі різних діагоналей? Давайте так. Ну, перша діагональ ось вона. Через одну з'єднує. З трикутника відразу знаходиться. А друга діагональ ось вона. Через дві. Третя діагональ ось вона. Через три. Чи буде ще? Ну, якщо ми ось цю розглянемо, так? То вона насправді, мені здається, буде абсолютно такою самою, як одна з тих, що ми вже шукали. Ну, просто що це на правильний не дуже схоже. Але якщо ми отак от подивимось, оце червоненьке, вони рівні, ну, з рівних трикутників, так? А тепер, якщо ми подивимось на оці два трикутничка, то вони також рівними будуть. Ну, відповідно, фіолетова діагональка у нас також вже знайдена. Тобто у нас три діагоналі. А червона, зелена і синя. Більше немає. Тепер просто ми будемо їх по черзі шукати. Звичайно, що для кожної вершинки не треба всі можливі діагоналі проводити, нам достатньо розглянути всі діагоналі. Розглянемо всі діагоналі, що проведені з вершини А1. З вершини А1. Що ми тут можемо сказати? От А1 А7 А1, А7 у нас дорівнює А1, А3. Чому дорівнює? А тому що відповідні трикутники А1, А8, А7 і А1, А2, А3 у нас рівні. Ну чому вони рівні? Дві сторони, кут між ними. Тобто давайте я оце також червоним тут позначу. Оці вони рівні. Тепер давайте про А8, А4 ми скажемо. Ну тут, що можемо сказати? Як ми можемо швидко довести рівність оцих трикутничків? Маю на увазі оцього і ось цього. Так, ну, сторона одна є, сторона інша є. А чи можемо ми про кути щось сказати? Так, можемо, звичайно. Ми можемо сказати, що ось тут кут ось цей. Оцей 135, значить оцей там скільки? 22,5, на цей припадає решта. Тут так само 135, 22,5, на цей припадає решта. Тобто виходить, що ці трикутники, вони також рівні, а за двома сторонами кутом між ними. Тобто ми скажемо отут, що А1, А6 діагональ, вона дорівнює діагоналі А1, А4. А звідки це ми кажемо? А ми кажемо з того, що трикутничок А1, А7, А6 і трикутничок А1, А3, А4 у нас рівні. І остання діагональ — це діагональ А1, А5, вона жодній діагоналі з точки А1 проведеної рівною не буде. Тобто виходить, що нам треба знайти ось ці, ну давайте ось ці три. Ось ці три діагоналі. Тобто в відповіді у нас буде три значення, без прив'язки до букв, просто три числових значення. І так, давайте розпочнемо з простого. А що нам там було дано? Нам була дана сторона А. Давайте розпочнемо з червоненької діагоналі, вона знаходиться в один крок. Ну, зрозуміло, що вони будуть тут поступово знаходитись, ці діагональки. І так, значить, що у нас є? Так. Давайте, значить, А1, А7 ми знайдемо за теоремою косинусів. З трикутника А1, А8, А7 ми розуміємо, що це що таке буде? Це буде квадрат першої, квадрат другої, далі мінус, і там буде щось з косинусом, косинус від'ємний, значить буде плюс. 2 на А на А на корінь з 2 на 2. І так, значить, це буде А квадрат, А квадрат. І тут ще буде А квадрат коренів з 2. Тобто це буде А квадрат 2 плюс корінь з 2. Значить, ми розуміємо, що сама довжина, а не квадрат довжини у нас буде А на 2 плюс корінь з 2.
Ось таке несимпатичне значення, але тим не менш воно є. Так, ідемо далі. Тепер нам треба знайти діагональ, ну, скажімо, А1, А6 якимось чином. Так, ну давайте подумаємо. Якщо ми розбиратимемо ось цей трикутничок, то ось цей кут буде, ну, явно тут некрасивим. А так, чому він буде некрасивим? Ну, тому що тут у нас 22,5, як ми вже сказали, так? Отут також 22,5. Ось. Тобто, що в нас є тут? А тут буде 100 там з чимось, ну, некрасиві будуть кути, принаймні для обчислень. Що можна ще сказати? Ну, можна якимось чином, можливо, по-іншому розкрутити, не через цей трикутничок. Ми ж його використовували, щоб довести, що оці зелененькі діагоналі рівні, а саму діагональ ми ж можемо знайти і з іншого трикутника. Так, ну це трапеція А1, А8, А7, А6. Хоча те, що це трапеція, треба доводити. Да, це треба довести, і тоді оцей кут буде 45. Тоді можна теорему косинусів просто записати відносно іншої сторони. Це мені подобається. Так, як ми доведемо, що це трапеція? А ми не будемо доводити, що це трапеція, ми кути порахуємо. Давайте скажемо, що це в нас 22 з половинкою. Оце у нас 22 з половинкою. А значить, оце, а скільки там у нас буде? А ми можемо так щось сказати про цей кут? Да, це буде 112 з половинкою. І тепер нам треба ще ось цей шматочок якимось чином відшукати, правильно? Ну добре, нехай буде. А це ж виходить, що в нас? Якщо це правильний восьмикутник, а значить ось це вписаний кут. От якщо отут так коло описати, ось, то це буде вписаний кут і опирається він на дугу А7, А6, так само, як і ось цей кут на дугу А8, А7. Тобто це також буде 22 з половинкою. Добре, давайте тоді ми це запишемо. Кут, значить, А8, А1, А7 дорівнює куту А7, А1, А6 і дорівнює це дуга 1 друга, да? 1 друга дуги А7, А6 на 2. Ну, я якраз таким чином і показав, чому вони рівні, тому що це сторона правильного восьмикутника, це очевидні речі. Так, а далі ми кажемо, що кут А1, А7, А6 у нас це буде 135, ну, весь кут А7, да?
Весь кут А7 я віднімаю оцей шматочок А8, А7, А1. У мене залишається 112,5 градусів. Отут, до речі, давайте ми скажемо, що ось це дорівнює 22,5 градусів. Так, а звідси ми кажемо, що в трикутнику А1, А7, А6 у нас кут А6 це 45 градусів. І так, тепер давайте ми в цьому трикутничку попрацюємо. Значить, А1, А7 в квадраті. Не дуже тут, звичайно, буде красиво, ну, ладно, вже як є. Значить, А1, А7 в квадраті. Нам же треба на ось цю діагональку якимось чином вийти, так? Да, а це дорівнює чому? Там буде квадратне рівняння, ну давайте зараз так я спробую. Так, значить, це буде А1, А6 в квадраті плюс А6, А7 в квадраті мінус 2, там вже буде на косинус 45, тобто на корінь з 2 на 2, А1, А6 і на А6, А7. І так, давайте тоді ми шукаємо А1, А... Ні, ми шукаємо що? Ми шукаємо А1, А6. Ось це давайте ми тоді позначимо за х. Це те, що ми будемо шукати. Тоді що у нас виходить? Х квадрат, А6, А7 це а квадрат, мінус корінь з 2ах, і це дорівнює, а дорівнює це ось це. Значить, А1, А7 це в нас буде ось 2а квадрат плюс корінь з 2а квадрат. Так, ну добре. І це квадратне рівняння виходить. Значить, х квадрат мінус корінь з 2ах. Що тут буде? Тут буде мінус а квадрат мінус корінь з 2, давайте тоді так. Мінус 1 плюс корінь з 2 а квадрат дорівнює 0. А мені, до речі, здається, воно навіть підбирається, якщо дуже захотіти.
Але, ну, давайте дискримінант. Дискримінант, значить, це буде 2а квадрат плюс, тому що тут був мінус, да? А, значить, плюс 4а квадрат плюс 4 корінь з 2а квадрат. Це буде а квадрат на що? На 6 плюс 4 корінь з 2. Так, 6, 4 корінь з 2. А якщо ми це запишемо як 2 на 2 на корінь з 2, а подвоєний, оце 4, оце 2. Так, оце повний квадрат. Значить, а квадрат 4 плюс 2 на 2 на корінь з 2 плюс 2. Значить, це в нас буде а квадрат 2 плюс корінь з 2 в квадраті. Тоді х у нас дорівнює корінь з 2а плюс-мінус ось це а 2 плюс корінь з 2 на 2. І це дорівнює. Чому це дорівнює? Значить, якщо беремо з плюсиком, то у нас виходить, що тут а плюс корінь з 2а. Добре. Ну, тобто це можна записати далі як а 1 плюс корінь з 2. А якщо беремо мінус, то виходить недобре. Виходить мінус а, ну це нам не підходить, очевидно. Це нам не підходить. А оце якраз те, що нам потрібно. А значить, ми тоді кажемо, що А1, А6 це оця штука. А знаєте, що ще можна було зробити? Можна було провести отут перпендикулярчика. Тоді оця штука це А. Ну, тому що це як мінімум паралелограм. Насправді це прямокутник тут буде. Чому прямокутник? Зараз я покажу, чому тут перпендикулярність є. А так, значить, ми проводимо просто перпендикулярно ось сюди, ось тут. Так? А чому саме оця штука проходить паралельно? Так, мабуть, в цьому питання тут стоїть. Тобто, чому оці штуки, вони будуть паралельними? Як нам це швиденько можна довести? Так, ну, з паралельності оцих, я так розумію, ми... А, ось дивіться, перехресні кути. Перехресні кути, значить, прямі паралельні. А значить, отут також кути прямі. Якщо отут 90, то отут 45. Дивіться, оце тоді А тоді. Тут гіпотенуза А, кут 45, значить, отут буде, що там, корінь з 2 на 2а. Отут буде корінь з 2 на 2а. Тобто в сумі це буде а плюс 2 корінь з 2 на 2а. Ну, тобто а плюс корінь з 2а.
А за дужку 1 плюс корінь з 2. Да, отак, мабуть, простіше було б. Ну, в будь-якому випадку можна було і через теорему косинусів, як ми це оформили. І нам залишилось знайти ще одну діагональ синеньку. Так, отут ми вже, мабуть, скористаємось перпендикулярністю, так? Тобто ми довели отут, що кут А6 це 45 градусів, значить кут А1, А6, А5 це ось цей кут. Він буде кут А6, якби повний кут, мінус ось цей кут А1, А6, А7, який я отут в трикутнику позначив як кут А6. Тобто це буде 135 мінус 45, 90. Значить, трикутник прямокутний. Ну, а якщо трикутник прямокутний, тоді А1, А5 в квадраті. Це на що таке? Так, ну це ось це в квадраті. Значить, а квадрат 1 плюс корінь з 2 в квадраті. І плюс просто а квадрат. Оце у нас А1, А6, а оце у нас А5, А6 в квадраті. Так, значить, а квадрат можна за дужку. Розкриваємо оце. 1 плюс 2 корінь з 2 плюс 2. І отут ще плюс одиничка. Значить, це буде а квадрат 4 плюс 2 корінь з 2. А отут мені, здається, ніякого повного квадрату не буде. Тобто там 2. Ні-ні, якщо отут було б 3 плюс 2 корінь з 2, то був би повний квадрат, а так немає. Значить, нічого тут з кореня не дістанемо, ну і ладно. А1 на 5 це буде а корінь 4 плюс 2 корінь з 2. Таким чином, ми розуміємо, що діагоналі, ну давайте від меншої до більшої я запишу. Найменша діагональ, ось вона, 2 плюс корінь з 2. Далі йде діагональка А1 плюс корінь з 2. І далі найбільша діагональка А4 плюс 2 корінь з 2. Не заперечую, що можливі і інші варіанти знаходження діагонали. Ну, от я принаймні для зелененької 2 показав. Може, є ще щось. Можна було, я думаю, якимось чином і радіуси застосувати. Тим не менш, і такий робочий варіант непоганий, нічого окрім теореми косинусів та теореми Піфагора нам тут не знадобилось. Ну, формально кажучи, теорема косинусів — це про одне те саме. Так, на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.